Всі ми люди, і самі не знаючи того, можемо шкодити своїм принтерам. Щоб ви робили менше помилок, вислухайте топ-5 моїх. П'яте місце. Ставлення до АМС як до годинника. Принтер потребує постійних дій стосовно себе. Треба зняти вироби зі столу чи налиплий пластик з сопла, а мультиколірна система стоїть, працює і лише іноді не може нормально тягнути філамент. Через це може здатись, що вона вічна і в неї немає розхідників. А от і ні, приблизно кожні 2000 годин друку PTFE трубка на найчастіше використовуваному слоті протреться до дірки, і АМС намотає в себе пластик. Щоб неприємних сюрпризів вночі, як у мене, не сталося, не забувайте на 2000 годин глянути, як там трубочки. Четверте місце. Лінь почистити стіл. Так, загалом не обов'язково щоразу мити стіл мильною водою чи натирати ізопропіловим спиртом. Але є виключення. Та й взагалі краще зайвий раз його помити, ніж побачити потребу в його митті вже після зіпсованого друку. Третє місце. Друк без контролю над його початком. Доволі часто на початку друку буває, що славнозвісне бамбучне лайно замість спеціального відсіку летить всередину. Окрім цього, погана адгезія першого шару гарантує невдалий друк. Коротше, гляньте на хвилинку, чи гарно принтер почав роботу, і буде вам щастя. Друге місце. А нащо той хотенд чистити? От заб'ється, тоді почищу. Таке ставлення часто призводить до витрат пластику, яких можна було уникнути. З якою частотою його чистити, залежить від того, наскільки філамент брудний зовні та чи багато в ньому домішок всередині. Найкращий метод чистки – це cold pull. Перше місце. Та нащо ті фільтри треба? І без них нормально купа людей друкує. Так, друкує, допоки хотенд не заб'ється остаточно. А без фільтрів це станеться набагато швидше. Повірте, я знаю, про що кажу. Час визнати, що фільтри – це база. Достатньо надрукувати таку штучку, запхати туди поролон, відрізати шматок PTFE, це легко робиться канцелярським ножем, і все, хотенд проживе довше. Висновок такий: робіть мінімальне обслуговування ваших принтерів.
По бамбулабу витерти черв'ячні передачі, змастити щотижня, пилісосити всі принтери, від пилюки, там стіл, кулери, витерти сухі направляючі.
А задонатити мені на пластик, який перетвориться в допомогу силам оборони, ви можете за цим QR-кодом та за посиланням нижче. Дякую.